Студентка Херсонського гідрометеорологічного коледжу Юлія Ковалишина разом з одногрупниками допомагає бійцям ЗСУ. Вони виготовляють окопні свічки, плетуть маскувальні сітки. Дівчина говорить, до цієї справи долучилась уся її родина.
Збираємо баночки на свічки, тканину, робимо ангелочків для них, як обереги. На момент окупації в мене у кімнаті весь час висів український прапор. Тому навіть якщо б зайшли окупанти, я їх не боялась. Коли не було світла місяць, то тато переплавляв свічки, та мої молодші братики разом з ним їх ліпили. Молодший братик сказав, що обов'язково буде ліпити для ЗСУ, і він старається. Ну, мої братики також малюють малюнки для ЗСУ, відео знімають.
Допомагає військовим і третьокурсник Іван Груздов. Сьогодні він робить кошики з цукерками для бійців. Хлопець розповідає, у Херсон повернувся після звільнення міста. Зараз доводиться ще й ремонтувати власний будинок, який потрапив під обстріл.
С отцом выехали в магазин, через 15 минут нам звонит соседка, говорит: ну, не приезжайте, у вас прилет. <laughs> Ну да. Приехали, посмотрели, подождали МЧСников, стройматериалы тоже соседи поделились.
Волонтерством у коледжі почали займатися ще до повномасштабного вторгнення, розповідає викладачка Ірина Бут. Спочатку допомагала обласній дитячій лікарні та дитячим будинкам, а з 2014 року – військовим.
Наш студент Райхерт Олександр, він пішов добровольцем в АТО, і ми допомагали йому, чим могли. Він, на жаль, загинув. Ми допомагали йому, побратимам його, нашим випускникам.
Ірина розповідає, студенти і викладачі коледжу працюють на перемогу як можуть, здають кров для поранених, в'яжуть шкарпетки для бійців. У кожну посилку на фронт додають власноруч зроблені подарунки або цукерки. Зараз у місті восьмеро студентів її групи. Долучаються до волонтерства цілими родинами.
Багатодітна сім'я в мене Ладижинська Даша, там вони роблять ці свічки всією родиною. Інша родина Соколових в Чорнобаївці весь час там вони робили серденьки такі I love Чорнобаївка, да, бо вся країна і не тільки знає про нашу Україну, про Херсон. Стан під окупацією, він впливає на людей, що хочеться віддати все, що в тебе є, для того, щоб допомогти і щоб скоріше була перемога.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсон.